Всім привіт, з вами Макс, і в цьому випуску ми порівняємо удони, які ми знайшли в нашому місті, від самого дешевшого, який у нас коштує сто двадцять сім гривень, до найдорожчого за двісті десять. Всім приємного апетиту та перегляду. Поїхали! Перша позиція – це у нас удон з куркою. Нагадаю, у нас всі удони будуть з куркою. Є ще з морепродуктами, але ми обрали в цьому випуску саме з куркою. Так, перша позиція – це у нас удон з куркою, сто двадцять сім гривень. Заклад називається Sushi Rolls. Так, і які у нас будуть критерії оцінювання? Перша – це вага, друга – це ціна, третя – це температура. Температура. І також смак. Так, ну комплектація, в принципі, плюс-мінус у всіх нормальна. Це що, пакет, палички, серветки і сам удон. Замовляли ми з усіх закладів плюс-мінус в один той самий час, ну і, в принципі, всі приїхали плюс-мінус однаково, там десь десять-п'ятнадцять хвилин різниці. Блін, ну запах якийсь такий, не дуже апетитний. Ніхуя себе, блядь.
На масло.
Так от именно, що в мене сушка, блядь. Сьогодні углеводна загрузка, блядь. За сто двадцять сім гривень ми отримуємо...
четыреста тридцать два.
Ніхуя себе, їбать навалили. В натурі реально дуже велика порція. Ну, якщо, відповідно, ми там далі будемо дивитися, тут навіть сама упаковка дуже здорова. По температурі вона теж тепленька, але щось за смаком мені не дуже подобається. Я ось пальчики цей сорок вісім градусів. Ну, в принципі, гаряче, нормально, але що по смаку? По-перше, запах якийсь.
Не знаю, мне пахнет.
А мені, типу, ну, знаєш, запах такий, як от щось вже починає скисати, типу. Ні, ну ціна невеличка, за чотириста грам це. Ну, але питання, скільки тут курки. Дуже солоне для мене. Дуже солоне, таке липке. Я зараз дуже голодний, але щось якось не дуже. Не знаю, курка нормальна, в принципі. Щось не так з ним. От щось не так, не розумію. Ну, за смаком мені не дуже смачно. Я б поставив би з десяти балів десь, ну, п'ять, не більше. Просто віддає, знаєте, от як, ну, будь-яка страва в тебе там в холодильнику, коли стоїть, і вже от підходить термін. Воно таким віддає щось. І по запаху, от як м'ясо, знаєш, починає чуть підгулювати. Не знаю, може мені так здається, ну. Ні, як аптека чуть-чуть віддає, знаєш, якось, якимось йодом. Перчик прикольний. Бля, ну і курки, в принципі, немало. Соус дуже солоний. От прям капець. Дуже багато соєвого, як на мене. Ну, можна краще. Це у нас, нагадаю, найдешевший був удон, який ми знайшли в нашому місті. Можливо, ви знайдете ще дешевше, ну, сорі. В принципі, за ціну і за грамовку лайк. Але за смаком щось мені не вистачає. Дуже солоний. Мабуть, шеф закохався в когось. М'ясо достатньо на таку порцію. Але щось, блін, не знаю, мені якось начебто не свіже. Ну, може, я помиляюсь, хто його знає. І, можливо, через це його так сильно засолили, знаєш, щоб не дуже відчувався смак. Ну, Подивимося, коротше. Так, їдемо далі. Так, наступний удон з куркою у нас з закладу Суші Уші, якщо я не помиляюсь. Ціна сто сорок шість гривень. Також пакетик, серветки і палички. О, ну, на вигляд прикольніше. Тут ми вже бачимо, є спаржа. Ще цього додали. Це що, лук? Да, цибулька зелена. Кунжут. Більш вона така, начебто як в вершковому соусі, знаєш, uh-huh. Світла. Тобто в минулій було прям соєвий одразу і за кольором, і за смаком. А тут, мабуть, вершковий соус. Дуже така порція добряча. Так, що воно у нас заважить?
триста шестьдесят шесть.
триста шістдесят шість грам. Ну, блін, ну великі порції роблять з удонами. Реально можна наїстися за сто п'ятдесят гривень, за сто сорок шість. Так, по температурі теж сорок градусів є, воно навіть біжить далі, сорок один. Ну, коротше, тепло, тепло, тепло. Всі вони теплі, гарячі були, просто вже постояли. Так, і що за смаком? Бачу тут якась спеції якісь прикольні. Вся лапша така притрушена. <laughs> Спаржа, м'яском. М, а тут з такою невеличкою скоринкою м'яско. Взагалі інше, взагалі відрізняється. Тут вершковий соус без соєвого. І мені тут навпаки не вистачає солі. М'ясо солоне, а от сама лапша взагалі просто вершкова. Я не знаю, яка саме рецептура, ну, типа, удона з куркою, хто робить, як робить, але мені здається, що типа дефолт база це з соєвим соусом або з теріякі, якщо там його чуть додати. Прикольно. В вершковому соусі трішечки мені не зрозуміло, але теж смачно. Але не вистачає солі. По, по м'ясу тут доволі багато. Великі кусочки, шматочки, тут ще один. Ну, в принципі, на таку порцію чотири великих шматочка м'яса. Ну, це може грам десь до двохсот, навіть менше, десь сто п'ятдесят сто двадцять м'яса. Ну, в принципі, норм. Знаєш, хоч минулий був і пересолений, але більше сподобався. Цей більш такий прісний. Реально. Відчуваються якісь душисті тут спеції, але солі не вистачає, він просто вершкова така лапшичка. Цьому б я поставив би чотири. чотири з десяти, бо реально мало солі і, ну, смак такий ненасичений. Але, в принципі, як перекус нормально, сто п'ятдесят гривень, чого б і ні. Рухаємось далі. Так, наступна позиція, це у нас заклад Ніндзя Бар. Удон з куркою тут коштує сто п'ятдесят гривень. На чотири гривні більше, ніж минулий. І одразу ми бачимо, що боксик набагато менше. І, здається, грамовки будуть менше. Але цікаво, що за смаком. І тут нам дають отаку виделку. Ніфіга, з чого? З чого воно? Ну, пластик, начебто, ну такий, знаєш, покритий чимось. Перший заклад, де дають виделку до удону, а не палички. Ну і пару серветок, волога і сухі. Ну, в принципі, база. Ну, якщо чесно, мені зручніше виделкою їсти, бо я не дуже шарю паличками. Обнуляємо тару. Ну, по грамовці, мені здається, тут буде поменше. У, а виглядає прикольненько. Меч.
Такая скромная коробочка.
Да, чисто такий бейбі варіантик.
Оп. Тут бачиш, типу, весь соус внизу, в принципі, як і в першому варіанті. Я, до речі, мені здається, трошечки проїбався, що треба було перемішати. І, напевно, тоді цей, знаєш, дуже солоний смак, він би розподілився нормально. Ну, ніхуя себе. Так що по грамовочкам. Тут грам двісті, да?
триста семь.
триста сім. триста грамів за сто п'ятдесят гривень. Ну, по температурі.
Ну, пахнет уже более.
Да, тут навіть я вже так викупаю є соус, типа як терияки. Так, сорок сім градусів. Ну, теж дуже тепло. За підписоту. Так, що ми бачимо? Тут, здається, навіть якась інша лапша. Я в них не розбираюся. Є ж там же ж рисова лапша, пшенична, да, ще якась. Тут вона прям така товста. Дуже солодкий. Відчувається тут соус. Здається, тут соус солодкий чилі. Бо мене ще запитували, коли я замовляв, вам гострий чи ні? Кажу, давайте гострий. Кажу, а за, за рахунок чого він гострий? Того, що соус солодкий чилі. Ну, воно, в принципі, одразу зрозуміло, бо на шматочках м'яса прям видно цей колір і ці червоні шматочки, ну, як макі оцей соус солодкий чилі, знаєш. Блін, прикольний смак. Мені одразу, я подумав, що це теріякі, але потім згадав, що казали, що буде солодкий чилі. В принципі, вписується непогано, але м'ясо дуже маленькими шматочками. Тобто, ну, ось такі шматочки, прям low-low. Теж у нас тут спаржа, морковочка, спеції і начебто ось грибочки. Чи не грибочки? Ні, начебто грибочок. Да, якийсь грибочок. Бля, чи лук. Бля, ебать, я експерт, нахуй. А ну. Да, ще тут присутня цибулька. Ну, вона зверху була притрушена. Кунжутик. В цілому прикольно, але мені мало м'яса. Воно дуже маленьке, знаєш, начебто ти в кожному, кожен шматочок береш, там, наприклад, лапши, там є маленький шматочок м'яса, ти його відчуваєш, але він не такий насичений, як хотілося б. Особисто мені хотілося б більше м'яса. Ну, а так, в цілому непогано. Я поставив би сім із десяти. Рухаємось далі. Наступний заклад – це у нас Амагама Ізакая. А, удон...
Из откуда?
А?
Из откуда?
Ізакая.
Ага.
Да. Щось таке, знаєш, типа на японському, як це, знаєш, японська мафія, оця якудза. До речі, яка є на Arizona Liberty в джі ті ей п'ять. Я граю саме там і іноді стрімлю. Тож, друже, якщо в тебе є офіційна джі ті ей п'ять, ти не знаєш, де пограти онлайн з кінтами, то переходь за посиланням в описі під цим відео, встановлюй лаунчер і залітай на Arizona Liberty. А також від мене можеш отримати бонуси. А саме, за мій промокод хештег lifter ти можеш отримати гроші, мультикейси, преміум віп на тиждень, а також ще багато інших ніштяків. Всі ці бонуси ти можеш забрати з пошти у досягненнях. Тож, братанчик, залітай, бери з собою кінта і давайте грати разом на Arizona Liberty. Вся інфа в описі. Е, нагадаю, ціна сто п'ятдесят п'ять гривень, удон з куркою. Комплектація теж ми бачимо серветки, палички. І ця штучка, щоб зробити з них навчальні.
Ну і в принципі, подивимося, що по грамовкам. Ну, я думаю, всі удони мінімум будуть триста грам. Така, знаєш, клубочка така. <laughs> Акуратненька. Небагато місця займає.
Шайба.
О, ну забита прям під самий верх. Ой-ой-ой.
Ну и теплый.
Ну прям виглядає сочно. Маяч. Одразу перчиком віддає. Так, палички база. І що, давайте висипати. О, ну тут прям... Ой.
Угу.
<laughs>
Перемешать забыл.
Та ні, ну перемішати вже будемо в тарілки. М-м, прикольно. А скільки там? триста?
триста девяносто три.
триста дев'яносто три, майже чотириста грам. Здавалося б, да, така коробочка маленька.
А вес имеет.
Ну, а вес имеет в натурі. Так, і по температурі, я думаю, теж градусів сорок мінімум. Навіть п'ятдесят, п'ятдесят один. Ну, доволі тепло, скажімо так. Так, тут знову весь соус у нас знизу. Тож зараз чуть-чуть ми його розфігачимо. Лапша така уматова теж, знаєш. Блін, тут прям величезні ми бачимо шматки овочів. Мені подобається, коли овочі в удоні. Це у нас перчик, а це цікаво, що? Це цукіні чи кабачок? Кабачок, напевно. Що по м'ясу? М'ясо такими середніми шматочками. Не оверздорові, ну і не дуже малі. Хоча зустрічаються і такі невеличкі. Соусу багатенько наклали і, в принципі, овочів теж дофігіща. М-м, тут, знаєш, відчувається прям соєвий соус. Здається, така базовий, базовий, базовий удончик. По солі все офігенно, по соусу теж. Не сухий, не пересолений. Овочі прям трішки ще хрусткі. Ну, знаєш, що я можу сказати, поки що це мій фаворит. З усіх удонів, що ми сьогодні куштували, а цей мені сподобався більш за все. Я б йому поставив би вісім балів. Реально збалансований смак, курки достатньо, вона невеличкими шматочками, але не дуже малими, як у ніндзя були. Кожен раз, коли ти насипаєш собі в палички цей удончик, ти відчуваєш все. І овочі, і лапшу, і курку. В принципі, мені дуже сподобалось. Є ще трішечки цибульки, ну, зеленої, яка теж хрустить і додає трішечки аромату. То, в принципі, тут би я поставив твердо вісім, того що і грамовки у нас офігенні, і по температурі все класно, і за смаком unbelievable. Рухаємось далі. Далі у нас удон з куркою за сто вісімдесят одну гривню з закладу «Лапша та рис». Комплектація теж дефолт, палички, пару серветок і коробочка. Оу, ну виглядає теж прикольно. Маяч.
Теж база, курка, спаржа, морква, лапшичка, заправочка. Так, обнуляємо тару. Так, і засипаємо. Багатенько її буде, мені здається. Ух ти, блядь. Ух ти ж, сука, блядь. Так, ну це вже похолодніше, до речі. Вже остив. Так, ладно, може не дуже апетитно виглядає.
триста шестьдесят семь. А, шестьдесят один.
триста шістдесят один, да? Ну, нормально, нормально. Так, і за температурою. Я думаю, тридцять повинно бути точно. тридцять шість, тридцять сім, тридцять сім, тридцять вісім майже, тридцять вісім. Ну, коротше. Вже відчувається ледве тепло, тому що ми вже є обзор, скільки знімаємо. І я ж кажу, деякі позиції раніше приїхали, деякі пізніше. Ну, в принципі, нормальна температура. Вона не прям гаряча, але відчувається, що ще трішки тепло. Так, ну тут одразу ми бачимо величезні шматки м'яса. Я от не знаю, це добре чи погано, ну, сам в себе в голові не можу вирішити, як мені краще. В принципі, такий шматочок можна відкусити, скільки хочеш. І далі закинути лапшу. Взагалі щось така фігня. Взагалі не солона. Щось пресне таке. Спаржа взагалі ніяка. Може перемішати, може десь знизу цей соус. А ну давай подивимося. Да, дуже пресно. Мало соуса. Просто жирні макарони з м'ясом та з овочами. Ну і з приправою. Начебто не вистачає якоїсь заправки, там, не знаю, з соєвим соусом або ще з чимось можна було б вигадати. Можливо, воно є, але його тут так мало. Реально, тупо лапша, ну, не вистачає їй заправки. Немає цього насиченого смаку. Просто наче ти їси звичайні макарони з куркою, знаєш, і десь овочі.
Так и хочется кетчупа добавить, да?
Да, або навіть соєвого, не знаю. Або солі чуть-чуть. Просто макарони жирні, знаєш, наче ти їх просто в олії і трішечки з, з спеціями. Так чисто береш макарони, відчувається як якісь, знаєш, там, італійські трави, навіть не сольоні. Реально поставив би чотири, не більше. За смаком мені не сподобалось. Навіть перший варіант, який був пересолений, хай краще буде пересолений, чим пресний, як на мене. Ех, і рухаємось.
Захейтил так захейтил.
Ні, ну а як? Ну по факту, ну мені, мені особисто так не подобається. Можливо, ну, комусь подобається. Так, і що у нас далі? Крайній варіант. Так, і фаворит сьогоднішній — це у нас заклад Любові Голубі. двісті десять гривень коштує удон з куркою. Ой, вибачте. Так, ну треба, мабуть, зауважити, знаєш, що, в принципі, всі ті минулі заклади, які у нас були, вони базуються от на сушах, на ролах, ну, чисто на оцей азіатській кухні, коротше. А Любов та голуби — це звичайний, типу, рестик, де можна і борща похавати, і там салатики, і туди-сюди, і м'ясні позиції. Ну і також там є удон з куркою. Тому він подається в такій в тарі. До речі, як на мене, з неї зручніше їсти, ніж з оцих боксиків. Але як на мене. І також тут дається у нас ложка, виделка та ножичок. Так, що давай подивимося, що по грамовкам у нас, і як воно виглядає. двісті десять гривень. Цікаво. Ух, ніфіга. Ну, подача прикольна. Одразу так, да? Симпатично. Так, ну що, і зараз всю цю красу будемо викладати.
Сука, грибочек съебался. Бля, ну я і виклав, конечно. Тут ще весь бульйон витікає. Ммм, непогано. Ну, небагато важить.
триста двадцать пять.
триста двадцять п'ять за двісті десять гривень. В принципі, ми тут вже бачимо, ну, в принципі, дефолтна, дефолтна комплектація в плані, що е, лапша, курка, перець, спаржа, зелена цибулька, а також тут бачимо, що є у нас шампіньйончики. І достатньо навіть по кольору ми бачимо, достатньо заправки, що воно прям таке. М-м-м. Дуже такий соєвий смак. А ще у нас і така цибулька є, да? Звичайно. Ммм, хрустка, те, що треба. Давай шматочок курки спробуємо. Ммм, блін, офігенно, братан. Це я можу сказати, що фаворит. Ну, тепер розуміємо, чого ми так переплачуємо. Курка, не знаю, вона аж... Знаєте, заправка аж трішечки видає димком. Воно трішечки з димком відчувається соєвий соус, вдосталь солоний, не сухий, е, сама заправка. І курка начебто навіть по запаху димком чуть віддає.
У него самый меньший вес из всех.
Не пам'ятаю, триста двадцять шість, да?
Ну да. Может ли вкус компенсировать вес?
Я думаю, так. Знаєш, краще з'їсти на сто грам менше лапши, ну, кайфануть, ніж від'їбать пів кіла пресних макаронів. Плюс ти ж розумієш, що в удоні, ну, більшу частину ваги роблять за рахунок, ну, лапши, за рахунок удону. Курки плюс-мінус, мені здається, в кожній однаково, десь грам сто п'ятдесят максимум. Грибочки дуже прикольні тут свистять. Доволі все крупно нарізано і крупно, і багатенько перчика, велика курочка. Грибочки великими шматочками теж нарізані. І в цілому реально мені дуже сподобалось. Я би цю, цьому удону поставив би десять із десяти. А температуру ми не міряли, да? Температура десь теж менше сорока, мені здається. Да. тридцять три, тридцять п'ять. Ну, треба розуміти, що ж це вже, вже шоста страва, на яку ми знімаємо обзор. Дінам, я не пам'ятаю, привезли. Ну, точно не останньою. Тож, ну, логічно, що вже час пройшов, вона могла остити. Я впевнений, якби одразу, коли її привезли, ми її з'їли, вона була б ще гаряча. Ну і, в принципі, теж враховується відстань від закладів, того, що заклади були з різних місць, не, ті, не чисто з одного району, то, в принципі, логічно, що щось могло приїхати пізніше і їхати довше. Бля, ну в цілому реально десять. Ну, не, не доїбатися. Навіть спаржа тут офігенна. Ну, така хрустка, знаєш. Якщо там вона більше вже розварена, то тут вона чисто хрустить. Все пропитано у цей пропіткою, барбітурою, ладно, що, <laughs> ну, соусом.
Реально респект. Лайк. Розумієте, все в міру, воно і хрустке, того що і перчик, і фасоль ця стручкова, чи спаржа, як її там правильно називають, і цибулька. Все хрустить, все прикольно, в міру солоний, не сухий, курка теж офігенно, віддає навіть димком. То мені цей удон дуже сильно сподобався, тож можете теж скуштувати і сказати ваше враження. Ну, а я йому ставлю десять із десяти. Це, напевно, перший раз, да, коли я ставлю десять. І зараз всі напишуть, їбать реклама, нахуй. Та є якби, бля. <laughs> То такі діла. Отже, друзі, всі удони стоять перед вами, ви можете прямо зараз на них подивитися і написати в коментарях, який вам більш за все сподобався. Я вже ми їх трішечки вже тут поперемішували, я вже забув, де який звідки. Але, в принципі, який от найапетитніший. Ну, мені здається, оці два, бо вони, знаєте, такі блиск, ну, блистить, так, знаєте, ця лапша. Але тут по кольору ми бачимо, що овочі більш такі, знаєш, не сильно перетушені, переварені, чи що там з ними робили. Отже, такий от обзорчик у нас вийшов. В принципі, що я можу сказати, що реально, як на мене, краще трішки переплатити, але з'їсти дуже смачну страву, ніж за більш дешевий варіант тупо давитися лапшою. Всім дякую за перегляд. Пишіть в коментарях ідеї для наступного відео. Якщо ви зі мною не згодні, також пишіть в коментарях, я все прочитаю, адже ми всі люди і в нас можуть бути різні, різні думки. Всім гарного дня та до зустрічі в нових відео. На зв'язочку.